Привіт усім, друзі! Значить, отримав посилочку від свого підписника, також механіка з міста Тальне, Володимир. До речі, має він свій TikTok канал, називається Карабасік, ремонтує коробки та блоки двигунів передньоприводних автовазів. Значить, яка історія? Получається, блок двигуна він відкапіталив і є на нього у нього клієнт. Тепер клієнт просить йому зробити ГБЦ і укомплектувати той блок. Тому моя задача зробити з цієї ГБЦ лялечку. Розпаковуємо і дивимось, що нам приїхало. Дивимось, що нам приїхало. Значить, приїхала нам 1,5 головка карбюраторна. Має ось такий поки що стан. Все чорне, грязне, закоксоване. Коротше, все як завжди. По плоскості. По плоскості. По плоскості вона більш-менш жива. Впускні сідла просажені, випуск наче не сильно. Навіть поворотик живий. Навіть поворотик живий. Клапана бачу разнобой, це, походу, рідний ще оригінальний вазовський, це вже АМПшний клапан. Хтось щось колись тут робив, звісно ж, тому що це ж не з нової машини знята головка. З цим ми розберемось. Також бачу, клієнт прислав запчастини, сальники клапану виробник Гьоц, сальник розпредвалу, це шпилька, втулки АМПшні, клапана АМП азотіровані. Ну, запускаємо. Клапана засухарені, технічна рідина налита. Давайте подивимось, як тримають клапана до ремонту. Значить, даємо тиск. Перший тримав, другий такий, третій тут згоряний, бачите, навіть тиску не даю. Четвертий теж. Компресії в другому циліндрі нема. О, тут теж дирка. Третій циліндр компресії нема. Перший, четвертий циліндр тільки робили. Другий, третій. І так, друзі, ГБЦ наша повністю розібрана та продефектована. Значить, тепер покажу вам. Значить, в першу чергу постіль розпредвала. Значить, дивимось, дивіться. Ось, я геть легенько нажимаю, дивіться, як він танцює тут. Йоп, пересете. Просто дивіться. Бачите? Ось. Це десь на пів міліметра розпредвал треба садити. Слухайте. Є. Чуєте? Якщо постель робимо, сьодла під заміну. 100%. Ще тут такий сюрприз, хтось переробляв шпильку, це вже на 10. Бачите?
Тобто в колекторі треба буде під цю шпильку просверлювати дирку. Отвір. Сьодла. Якби не розпредвал, можна було б, в принципі, прирізати і торцануть клапан. І ще б шайби були б десь 3,50, ми вийшли б 3,60. Но цей варіант не робочий. Тому тут капіталочка. Заміна сьоділ, клапанов, ремонт постелі, направляйки. В общем, все як ми любимо, все як ми завжди, в принципі, з кожної ГБЦ і робимо. Тому такий фронт роботи, зробимо з неї принцеску. З куска металолому зробимо лялечку. Запускаємо роботу. Перша частина закінчена. Ну що, друзі, по ходу ремонт цієї ГБЦ у нас вже і закінчився. Тільки начався і відразу закінчився. Значить, випресував старі сідла, вичистив посадочні місця. І давайте покажу, що ж у нас тут обнаружилось. Дивимося, ось така тріщина. Бабах, і пішла під сідло. Бачите, одна. Ось друга. Ось, так буде краще видно, бачите? Це вже хтось тут якийсь кулібін, щось тут шарошками чи чим це вигриз. Ну, це таке. А от тріщина, ось, бачите? Ось, це вже все. Металолом. Ось ще одна тріщина. Бачите цю? От. Чого я так кажу? Тому що, щоб устранити ці тріщини, потрібно вирізати аж до каналу охолодження. Цю тут і тут заварити, зробити правку посадочного і виточити нове сідло. Плюс до всього ще потрібно два рази зробити опресовку цієї ГБЦ. Якщо залишити так, натяг сідла на старе посадочне місце у нас буде 10-12 соток, і ця тріщина репне до кінця. Тому ця ГБЦ на перший погляд заказалась по плоскості жива, а по факту це просто кусок металу вже. Такі діла.
тут
Навіть якщо придивитись, то навіть більше, ніж дві тріщини. Значить, ось одна між сідлами вже пішла. Ну, вона безобідна на самом деле ще поки що. Ось вона тільки в самому початку. І далі. Ось і тут вже пішла тріскать, бачите, теж. От. Ну, а ця, звісно, геть пішла аж під сідло. Аж під сідло пішла аж туди. Оце дуже критично, і це критично. Тому 4 тріщини в двох циліндрах. Грілась вона дуже-дуже добре. Дуже добре. А, і навіть і ось тріщина пішла. Ось. Ось тріщинка у нас.
Ось. Пішло. І так, друзі, поспілкувавшись з Володимиром по поводу ГБЦ, так як його ГБЦ ремонту не підлягає, як не підлягає, її зробити можна, тільки нецілесообразно її ремонтувати. Я йому запропонував свою ГБЦ 1,5 карбюраторну. Значить, вже я також тут випресував сідло, втулки, вичистив площину. Дивимось, із нюансів тут тільки колись в циліндр щось прилітало. Ось точка є, точечка є, точечка є. Оцю і оцю, скоріш всього, заваримо, інше сфрезернеться. Ось це переваримо, це переваримо, щоб у нас тут була просто лялечка. По тріщинах у нас все супер, нічого немає, все красота. Тому цю ГБЦ можна запускати в роботу. Постіль розпредвала тут також люфт є, тому це все буде робитись. Тоже вона така чорна, грязна, чумаза. В общем, зробимо з неї лялечку. Буде вона ще служити і служити. Запускаємо в роботу. І так, запустили в роботу нашу ГБЦ. Значить, постіль розпредвала я вже вивів в ідеал. Розпредвал крутиться від руки, не закусує. Все чудово. Люфтів вверх-вниз у нас немає. Все класно. Також, як бачите, ГБЦ вже пройшла хімічну мийку, біленька, чистесенька. Далі. Перепресовані сідла, перепресовані направляючі втулки. Так виглядає наша постіль розпредвала і бугеля. Потім все відмиється і буде все чотенько. А? Красоту, яку навели. Все, далі поварка. Так, ну що, друзі, ГБЦ наша пройшла всі хімічні, механічні обробки і готова до зборки. Ось такий має вид. Підварили ось це місце, точніше переварили, убрали дефект по площині, ось тут точечку підварили і тут точечку підварили. Ось, я її трошки вивів, щоб було чітко. І переварили ось це місце, щоб у нас тут було все красиво. Що хотів показати. Значить, клієнт прислав свої клапана АМП, це ще старого зразку, мабуть, ще й підробка. Що підробка?
Розповім, значить, впускні клапана, в принципі, можна залишити. Розмір у них нормальний, бачите, розмір внутрішнього діаметра втулки зараз 8.00. Клапан цей повинен бути 7,97, 7,96. Ідуть вони. Ось мінімальний люфт є. Все супер. Десь 3-4 сотки зазора. Ось АМПшний клієнтський клапан, випускний. Дивіться. Бачите? Його розмір 7,44, 7,43. В мінусі 7 соток він виходить. Ось мій ТРВшний. Бачите? Чітко 3 соточки десь. Тому випуск цей бракує, ставимо ТРВ мої. Впуск залишаємо. По впуску, в принципі, нормально. Ходить буде. Ось, ідеально, в принципі. А випуск, скоріш всього, поділ. Давайте подивимося, що ми наремонтували. Значить, клапана засухарені, технічна рідина налита. Даємо тиск, бульбашок не повинно бути. Погнали. Ніякої притірки. Ніхто нічого не тре. Ось, дивіться. Супер, 100% герметичність. Збираємо. Ну ось і все. Ще одна ГБЦ у моїй копілочці. Такий має фінальний результат. 1,5 карбюраторна, повний капремонт. Заміна сідал, направляючих, комплекту клапанів, поварка, де потрібно, ремонт постелі розпредвалу, фрезеровка, зборка, сальники, регулювання. Значить, клапана впуск АМП, випуск ТРВ, втулки ТРВ, сальники Гьоц клієнтські. Це те, що по комплектуючих. Далі, що по шайбах? По шайбах сама тонка 4,0, сама товста 4,65. Зазор випуск 0,40, зазор впуск 0,25. Шайби товсті, хороші, буде куди регулювати. По часу це в мене зайняло 1,5 робочих дні з цієї ГБЦ. Дуже довго грався з постелю, поки вивів її. Ось так от. Така пушечка. Так що, Володимир, приймайте естафету, будемо далі слідкувати, що буде відбуватися з цією ГБЦ, як буде працювати на двигуну. Вдруг що, звертайтесь, завжди радий допомогти. Така ляпота. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки. Ми працюємо далі.